Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події цього тижня. Давайте роздивлятись, смачної кави вам та цікавої розповіді. Так. Для декого, не для всіх, вирішення питання на цьому тижні буде дуже обмежене. Ну, тобто ви робіть те, що ви можете робити, але будьте готові до того, що певні обмеження все ж таки не нададуть вам змогу закінчити з вашим питанням на цьому тижні. Це не страшно, це просто от як підготовка до самого вирішення. Так буває. Так, для сім'я, дом, рідні, близькі дуже показана ситуація, коли певний чоловік для жінки буде як янгол-охоронець. Він просто, ну, це, як знаєте, вищими силами відправлена до вас людина. Це може бути ситуація з людиною з родини, а може бути хтось з ваших друзів, хтось, з ким ви, ну, спілкуєтеся, але навіть, ну, не часто. Людина з'явиться для допомоги от просто в одному певному питанні. Навіть трошки бачу, що здивування у жінки на обличчі, що неочікувано буде поява людини, але ж так треба. Тепер для когось з вас завершення якоїсь такої, знаєте, ситуації розхитування в сім'ї між там близькими, рідними, між сусідами. Це ви різні, у вас якось воно по-різному буде. Але завершення вже от в цій ситуації йде і саме через... Чому це можливо буде закрити тему? Бо жінка, яка має стосунок до цієї ситуації, от просто, знаєте, в якийсь момент вона просто от як закриє рот і більш нічого не скаже. І от саме це буде як початок кінця. Є чоловік у вашому оточенні, який дуже, дуже хоче, дуже намагається бути з вами, ну, от як в сімейних стосунках. Йому важливо бути поряд з вами, бо ну, от просто ви рідна людина для нього. Ви людина, з якою просто бути поряд приємно, хочеться, тягне людину до вас.
Ну, якісь є там певні питання, які ви разом розглядаєте. Це просто, знаєте, будь-що там робите разом, будь з якої причини ви спілкуєтесь між собою, але ж людина відчуває себе більш затишно поряд з вами, ніж поки вас нема, поки нема спілкування з вами. Це, знаєте, як очікує на певний якийсь момент, це як друга половина дня, і знає, що буде з вами або зустріч, або за телефонною розмовою. Ну, тобто це можливість поспілкуватись. Так, ось тут будьте уважні, хтось з вас, жінка, мені показана щурем або мишею, як хочете. Десь людина, чоловік якийсь, який міг би вам допомогти, вона як не пускає його до вас. Це, знаєте, от людина, ну, йому не важко, і він би міг зробити там щось, що треба вам. Але не хоче. Не хоче оця жінка, щоб він взагалі до вас наближався. Бо знає його ставлення до вас, його взагалі якісь там думки про вас, і от просто їй не хочеться цього зближення. Так, далі. По перспективах тижня. Тут хтось з вас наближається до зустрічі з важливою для вас людиною. Це, знаєте, коли ви ще не знайомі, але ж, ну, от, обставини все більше і більш складаються таким чином, що ваша зустріч скоро відбудеться. І якось це буде важливо і для людини, і для вас. Не буду казати, що це всім для особистих стосунків, це можуть бути і ділові стосунки, але важливо, спілкування буде для вас важливим. Так, ось тут якийсь пес показаний, буде розповідь про цього пса від чоловіка жінці. Щось так, знаєте, будуть важливе обговорювати між собою. Собака не маленька, але й не дуже велика, середнього зросту, темного окрасу і Тут, знаєте, якісь хвилювання цього чоловіка, він щось вам буде розповідати, якісь подробиці про цю собаку. Далі дивлюсь. Нехороша, негарна людина. Будете знати про висловлювання, жорсткі такі висловлювання, погані. Стара людина, з чоловіком спілкування, він вам потім просто все розповість. Ви не будете присутні при цьому, але ж знатимете будете, ну, його версію, але в усіх подробицях. І, знаєте, виглядає так, що вам, ну, ви навіть не здивуєтесь, ви просто знаєте людину, поведінку людини, настрій, там, характер людини. Але за цим чоловіком ще підтягнуться люди. Це просто, от, знаєте, як 1, 2, 3, 4 людини я бачу, які будуть, кожен буде свою версію розповідати, але в кожного враження аж занадто сильні про людину. І люди непогані, вони для вас непогані, вони, ну, самі по собі непогані. Але от про ту людину, про яку будуть розповідати, от людина сама по собі лиха чи лихий. Стара людина, я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Далі дивлюсь. Ну і зверніть увагу, звісно ж, бо у вас теж бува спілкування з тією людиною, щоб ви просто собі розуміли, яким чином вибудовувати то спілкування. Ще показана якась зустріч, планується чоловіком, зустріч чоловік та жінка, планується і обговорення вже про цю зустріч будуть 16 числа, або були 16 числа. А от планується, як, ну, це в перспективу лягає, то це, ну, в будь-який день може бути та зустріч. Але ж якось тут жінка, от знаєте, в неї так багато планів в голові, так багато, ну, взагалі якихось думок, якихось там справ заплановано. Вона не відказує тому чоловікові, але замислиться, яким чином, коли б це зробити краще. Ну, це, знаєте, виглядає так, що все ж таки від чогось їй або треба буде взагалі відмовитись, або перенести в часі, якось відкласти. Ну, тобто так, вибудовує вона свої плани, щоб дійсно зустрітись. Щось треба і цьому чоловікові від неї, і взагалі їй від нього. Тут, знаєте, є взаємодія між людьми, і вони корисні один одному.
Так, далі. Про роботу соціум. Дуже поспішає якийсь чоловік з новинами до вас. Так поспішає, що хоч би він не гепнувся там на свою дупу, бо аж ноги десь там як підсковзнеться, десь щось як каміння якесь під ногу попаде. Тут така, знаєте, ну, краще б він спокійно до вас йшов, але ж дуже щось хочеться вам розповісти, дуже він щось таке, аж, не знаю, якось важливо йому. Тут терпів, терпів, знаєте, не хотів чомусь за телефонною розмовою розповідати, чомусь дуже важливо побачити вас. І оце таке може трапитись з людиною, бо бачу, як нога просто їде, втримається чи не втримається, мені тут не дуже зрозуміло, але якщо впаде, то таке недобре воно для нього буде. Далі дивлюсь, ось тут від якогось, ні, ви знаєте, як повертаю, от, з одного боку чоловік, з іншого жінка. Брудну воду лє. Це, знаєте, от якісь такі, це і пліткарство, це і взагалі як обмовляє людину, це щось таке буде казати, не дуже звертайте увагу взагалі на те, що людина каже. Трошки є асиметрія в зачіски. От знаєте, одне вухо відкрите, інше трошки волосами прикрите. От така якась зачіска, вона на один бік у неї. І вона буде наполягати, от те, що вона буде казати про людину, оту таку гидоту, бредоту якусь, вона буде наполягати, що от просто вірте їй, от саме так воно і є. Але в цієї жінки, якщо жінка, є вже репутація в колективі. Люди, ну, знаєте, якось до неї так відносяться, що ой, ця скаже, знаємо. Якщо про чоловіка, то тут як неперевірена їм інформація, то теж не поспішайте вірити людині. Далі якийсь чоловік з сюрпризом поспішає до жінки. Це, знаєте, як затягнуто у часі, вона нібито і знала, що він прийде з чимсь, не з пустими руками. Ну, це сюрпризом може бути і взагалі як якась робота. Насправді тут не обов'язково, що щось там вам аж занадто приємне і, ну, таке, знаєте, що там радіти будете. Це може бути якась робота, якесь там діло вам піднесе. Але дивіться, Не просто так до вас іде, у нього є до вас певні прохання, десь в чимсь ви йому допомагаєте, якесь питання треба вирішувати, а саме ви це можете. От як до когось і не можна звернутися, тільки до вас. Далі питання, яке для себе поки що не вирішила жінка, думає про двох людей, хто тут, знаєте, як відчуває, що один іншого, одна людина іншого, один іншого. Тут не дуже мені зрозуміло, не вказано, хто ці люди. Але, знаєте, розуміє, що підтримка є від однієї людини до іншої, але чомусь ця підтримка як приховується. От їй ця ситуація трошки незрозуміла, поки що так замислюється і намагається це вирішити. Десь до середини тижня це питання вже буде для неї вирішене, вона вже зрозуміє, де там хто кого прикривав. Ось тут трошки розбіжності у спілкуванні будуть в людей літери С, Л, П, В. В чимсь ви як не згодні будете з людиною, але промовчите. Ви будете розуміти, що не переконаєте людину, ну то й нехай. Якось вам неважливо буде настоювати на своєму, якось так, хай тільки от таке, що, знаєте, ви не хочете просто входити в цю розмову, в ці роз'яснення, бо ви розумієте, що в часі це розтягнеться дуже надовго, а у вас нема часу дуже довго спілкуватись з людиною. Це от з кимсь, ну, як по роботі, а може з кимсь ви так спілкуєтесь десь у вас є як спільні якісь фінансові справи, ну, як заробляєте в одній там компанії, фірмі, там, де, ну, десь отак. Так, ось тут питання буде ставити чоловік до жінки. Знає, що вона вирішить йому це питання, дасть відповідь. Ну, тому і буде, як очікує, знаєте, от, очікує спілкування з вами, з кимсь, ну, от якщо жінка слухає. Бо тут не в будь-який час він може до вас, ну, або з'явитись, або зателефонувати. Як знаєте, от є часи прийому, от я б так сказала це. Далі.
Угу. Ось тут цікаво показано. Дивіться, буде спілкування на початку тижня. Не дуже звертайте увагу, не беріть на себе, отак хочеться сказати, бо дуже різні характери людей показані з вашого оточення, дуже різні настрої. Одна людина, один, тут чоловіки, от саме чоловіки більш показані, бо з жінками якось вам легше спілкуватись, вони якось не будуть так налаштовані. Чоловіки тут один дуже посміхається в гарному настрої, в гарному гуморі, а от інший, він як свою злість буде виливати от просто на того, хто трапиться на дорозі. От просто кого побачить першого, на того і виллє свою злість. Не звертайте увагу, не беріть це на себе. Це не ви винні, а це просто от в людини, ну, такий день. От просто так почався день, так почався тиждень. Просто, от знаєте, як будете мити руки, так і скажіть собі, що як з гуся вода, так і з мене біда. І все, хай вода все змиє з вас, і далі собі там живіть, працюйте, як вам зручно, як зазвичай. Посилення когось. Ой, тут гарний знак, слухайте. Тут людина сил набирається і гарно набирається, і дуже зростати будете на цьому тижні. Я дуже всім цього бажаю. Бо тут, дивіться, взагалі-то виходите з якоїсь такої темряви на світло. І знаєте, от що гарно, що ви тут не засиджуєтесь, от не киснете от в тому, Боже, як все погано, як мені зле, як там настрій не той, люди не такі. Ви не сидите в такому. Ви виходите, тільки-тільки там промінчик світла побачили, ви виходите з тієї темряви. І що ви гарно, добре робите, ви себе одразу наповнюєте гарним настроєм. Ви одразу собі кажете, от і добре, от ті всі залишаються позаду, а в мене новий початок. І це просто, от знаєте, це мов на трамплін стаєте, от підстрибнули і все, і швиденько туди вверх полетіли. Ви знаєте, що попереду ще будуть якісь складнощі, труднощі, але от з таким вашим настроєм, ви знаєте, ви як, з чим би так порівняти?
Ви від тих труднощів просто відштовхуватись будете. Це не погружатись в них, як ото сиділи в тому ж чомусь складному. Не заходити знов в от все таке складне і знову ці енергії, ой, як все складно, які люди не такі, отаке всяке. Ні. Ви вже от як з вашим досвідом, як пробіжитесь, знаєте, от як, <laughs> ну ніби, знаєте, по воді пробіжитесь і не разу, а жодного разу не впадете от на ту глибину, на ті складнощі. От тут дуже гарний знак. Якесь таке, знаєте, більш яскравіше сонце вам буде сяяти. І ви не схочете повертатись до такого, знаєте, що коли людина тільки сидить в такому, знаєте, ну, депресняку такому. Ні, вам такого не хочеться. Так, от тут чоловік якийсь, як даруночок якийсь несе вам. Для вас це вдача. От ви знаєте цю людину, ви як чекаєте цю людину, ви знаєте, що прийде. І у нього на зараз є, от знаєте, як купа справ, і є обмеження з'явитись до вас, але думками він вже давно десь біля вас. І тут збирається. Я не буду казати, що вже на цьому тижні ви 100% побачите людину, але він збирається. Це, знаєте, як є плани, які от в його оточенні. Це може бути хтось з керівників його, це може бути, наприклад, хтось там з колег його, або там, ну, будь-яка ситуація. Коли хтось його відволікає, але плани на вас, от з'явитись поряд з вами, є. Тут самі чоловіки, тут взагалі якась дуже така ретельна чоловіча робота, багато справ. Так, далі. Так, комусь з чоловіків, дівчата, або якщо слухає чоловік, якщо у вас на цьому тижні отакий, знаєте, стан, ну, коли ви розумієте там самі для себе, або там вам чоловік каже, що він там не дуже себе почуває, треба людину вмовити. Тут або треба просто відпочинок влаштувати, бо бачу, що людина багато на себе бере якихось там справ.
Або тут треба, ну, як перевірочку там у лікаря пройти, і йому скажуть, де треба щось там полагодити в його організмі. Непогана така, щоб дуже якась ситуація, щоб ви не лякались і людини не лякали. Але бувають моменти, коли людині просто треба на себе звернути увагу. Оце саме такий момент, коли просто от всі справи, вони, знаєте, ніколи не буде такого, що просто геть усе переробив і тепер все точно можна тільки собою займатися. Завжди щось буде, що треба робити. Але от на себе тут вже треба приділити увагу, вже час треба і на себе взяти. Так, ось тут гарна показана. О, взагалі дуже красива пара. І жінка дуже симпатична, і чоловік такий дуже харизматичний, приємний. І оця пара, тут якісь плани на майбутнє будують. Зараз трошки я розгледіти хочу, а потім я вам скажу. Дуже такі далекі плани на майбутнє. І жінка, дивіться, ось тут жінка щось як змінювати потім буде. У неї, от знаєте, вибудували плани, а все ж таки у неї якесь питання залишається. От щось вона, ну, як не згодна з чимсь. Домислить, побачить для себе і через якусь людину буде більш, ну, скажімо, як скоріше втілення тих планів. І ще якось ці плани, вони більш як для цього чоловіка вибудовуються. Ну, вони їх сумісні, але, ну, знаєте, коли треба, ну, як укріпити в якихось там, знаєте, щоб людина собі вірила, в себе вірила, щоб він якось сил більше відчував. Ось так. Ну, тобто тут жінка як підтримка, вона дуже сильна, потужна для цього чоловіка. От якби він це чув, якби він це знав, якби цінував би її. Він то і так цінує, але ж треба ще більше. Так, далі. Дитинку хтось тут забирає з пологового будиночку.
Ага, тут щось поки що вирішують, як, коли забирати. Ну, коли воно буде, звісно, а як забирати, ну, вирішать це питання. Аби породілля не хвилювалась з цього приводу взагалі, от просто хай не хвилюється. Бо тут питаннячко буде вирішене. І хай здоровенькою росте дитиночка. І хай мама теж буде здорова. Так. Так, людина на літеру С, З. Доволі швидке завершення справи, над якою весь тиждень працював чи працювала. Питання, яке, знаєте, от хвилювало людину весь тиждень. Доволі швидко на цьому тижні вирішиться. І за допомогою жінки. Жінка така, знаєте, якась дуже інтуїтивно розвинена людина, дуже. І просто от тут треба б довіряти інтуїції цієї жінки. Вона відчує все так, як слід, як треба. Грошенята, хтось тут як прояснюватись буде ситуація по грошах. Чоловік з жінкою будуть спілкуватись, і більш чоловіча зацікавленість в цих грошах показана. Ну, все проясниться. Все, на цьому закриваю філіжаночку. А, компліменти, Боже, жінки, гарнюні. Будьте ще краще на цьому тижні, бо вам слухати компліменти від чоловіків. Хай будуть дуже щедрі на ті компліменти. Все, на цьому точно все. Всім вам дякую, гарного тижня. Знаєте, хочеться взагалі чарівних виконань по всіх ваших справах, щоб було легше, щоб було швидше і саме так, як буде краще за все для вас, і без усіляких там негараздів для вас. Бережіть себе, будьте уважні до всього, що навколо вас, і до людей, і до подій, і будьте в безпеці, і майте тихий тиждень, спокійний, гарний, в гарному настрої. Всім пока!